Я просто в шоці, блядь.
Наша початкова ціль – проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце. Я взагалі не виспалась, бо я працювала. Я змішала якусь хуйню. Каша разом із томатним супом. Це дуже смачно. Такий дощ. Наша бумажка просто розірвалася. Do you have any carton box maybe? Ми три години вже автостопом, у мене просто немає сил. Він залишив нас в своїй машині. Мама, я в шокі.
Love my life so much.
Вона запропонувала заїхати в Макдональдс. І вони кажуть:
You can choose anything, like we invite.
ми вибрали все, що ми хотіли. Вони такі кажуть:
Double it.
подвойте це.
Я просто в шоці.
Вони нас довезли до заправки.
Просто виходять такі, типу, о, чувак.
Go, hello! Ти в Німеччину їдеш?
Вот, дві girls from Ukraine, підвези їх.
Ми їх привезли із середини Словаччини, далі все, ми не їдемо, бо ми тут живемо, але ти їдеш далі, того бери їх і вези. Він такий, ну...
Окей.
А, I'm shocked.
Боже, тут так гарно. Сніг.
Amazing.
Vibe.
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 Nice to meet you. Vibe.
Vibe.
Я вже лежу, монтую відео, і нам тільки що надіслали п'ятсот гривень. Бо Аня написала карточку свою під відео моїм. Я не бідна, в мене є гроші, ми просто їбану. Ні, дуже дякую за гроші, я люблю гроші. Кажи дякую.
Дякую, дуже дякую.